Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому YouTube-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Запрошую вас послухати дуже-дуже цікаві казочки. Перша казочка про дружбу. Жив у далекій спекотній Африці маленький жираф, який дуже соромився свого високого зросту і часто запитував у мами: «Мамо, ну чому я такий високий? Та я і друзів не можу собі знайти. Як мені з ними гратися? Вони ж усі такі маленькі». «Не переймайся», – відповіла мама. «Друзів не за зростом вибирають». І ось одного разу жираф стояв і неквапливо жував листя пальми. А на самій верхівці сиділа мавпочка і намагалася зірвати величезний кокос. Але у неї це не виходило. «Мавпочко, тобі допомогти?» – запитав жираф. «Якщо не важко, допоможи, будь ласка», – з радістю відповіла мавпочка. Кокоси висіли так високо, що навіть жирафу було важко їх зірвати. Йому довелося ставати навшпиньки та витягнути шию для того, щоб дотягнутися до одного із них. Зірвавши горіх, він віддав його мавпочці і запитав, як вона збирається злізати з пальми, адже та була дуже високою, стовбур зовсім гладким, а в лапках у неї був кокос. Мавпочка не знала, що й робити. Жираф вирішив їй допомогти. Він узяв кокос до рота, піднявся якомога вище на задніх ногах, щоб мавпочка змогла забратися йому на голову, а потім опустив голову вниз, і вона швиденько спустилася на землю. «Жирафчику, ти справжній друг!» – закричала мавпочка. «Що ти сказала?» – здивувався жираф. «Ти мій друг. Я тепер з тобою завжди дружитиму», – відповіла мавпочка. Жираф був дуже радий появі друга і побіг повідомити мамі радісну новину.
Казка про історію кульки. На різдвяні свята батьки подарували Тарасику квитки до цирку. "Я піду до цирку", радіючи, пританцьовував Тарасик з квитками у руках. Фантастична вистава не залишила хлопчика байдужим. Тарасик був у захваті від клоунів, акробатів, жонглерів та фокусників. Його сподобалися швидкі та дотепні мавпочки, гордовиті леви та слони. Після вистави на згадку про цирк Тарасик попрохав маму купити повітряну кульку. "Яку ж це гарних кульок мені обрати?" – думав хлопчик. "Ох, яка жовтенька", – радісно говорив він мамі, вказуючи на жовту кульку. "Ой ні", – швидко змінював своє рішення та бажав уже зелену. А затим вказував на синю. "Ні, врешті-решт", – твердо сказав хлопчик та попрохав дати йому червону кульку. "Ой, матусю", – звернувся він до мами, яка терпляче чекала на Тарасика. "Вона нагадала мені тепле літечко та яскраві квіточки". На вулиці кулька побачила птахів, небо та хмаринки. Усе довкола здалося їй таким гарним. Кулька почала витанцьовувати в руці у Тарасика. Вона неначе просила: "Відпусти мене на волю". І Тарасик пожалів її. "Лети, лети, кулько, у небо та передай вітання хмаринкам та пташкам", – сказав він. Задоволена кулька стрімко полетіла у небо, а Тарасику здалося, що на прощання вона йому посміхнулась. І ще одну казочку я вам прочитаю про країну загублених речей. Одного разу у країну загублених речей потрапили нові мешканці. Шапочка з помпончиком і рожеві рукавички. "Розкажіть свою історію", – попросили нових мешканців жителі країни. "Ми речі дівчинки Лілі", – почали ті свою сумну розповідь. "Вона дуже неуважна і постійно кидала нас то на дитячому майданчику, то в садочку. Дівчинка забувала нас вдома, на прогулянці і в гостях. Ми так втомилися від такого життя, що вирішили піти від неї назовсім.
Тим часом Ліля, збираючись у дитячий садок, не знайшла шапочку і рукавичок. Дівчинка шукала їх скрізь, але марно. Ліля дуже засмутилася, аж раптом перед дівчинкою з'явився яскравий метелик. Вона дуже здивувалася, побачивши його, бо метелики взимку сплять і зустріти їх неможливо. Я, сказав метелик, казкова фея, і можу допомогти тобі відшукати зниклі речі. Дівчинка радісно заплескала в долоні, і фея перенесла Лілю в країну загублених речей. Вона побачила іграшки, книжки, шапки, черевики і навіть велосипед, які дуже сумували без своїх господарів. Відшукавши серед безлічі речей свою улюблену шапочку з помпончиком і рожеві рукавички, Ліля захотіла повернутися додому. Але речі не бажали повертатися. Все одно завтра ти нас загубиш або залишиш у магазині, сказали рукавички. А мене ти забувала у своїх подруг аж 5 разів, ображено прошепотіла шапочка. Я більше ніколи не буду вас губити і завжди кластиму вас на місце, засоромившись, пообіцяла Ліля. Речі повірили дівчинці, адже дуже любили свою хазяйку і погодилися повернутися додому. Дівчинка дотримала свою обіцянку і більше ніколи не губила їх, бо завжди пам'ятала про країну загублених речей. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!